Вау, друзі, усім привіт! З вами ваш улюблений подкаст «Проста формула», подкаст про найтехнічніший вид спорту Формула 1, де ми робимо огляди гран-прі, висвітлюємо актуальні новини, вивчаємо історичні аспекти та розбираємо технічні деталі цього виду спорту. І з вами, як завжди, ваші незмінні ведучі Артем.
І Денис.
І сьогодні у нас Арткіпедія Гран-Прі Британії, останній з триплхедеру. Мій улюблений трек, якщо хтось не знає, обожнюю Сільверстоун. Поговоримо сьогодні про
Ціркут.
цирк, маєш, да, на увазі?
Да-да.
Поговоримо про цей трек, поговоримо про які у нас потенційні можливості для обгонів, розберемо ці деталі і, звісно, не без нашого всратого предікшена.
Так, ну що, як завжди, з самих наших улюблених запитань, Артем, коли з'явилось Гран-прі в Сільверстоуні?
Да. 1950 це один з Формули 1, да, це один з най-iconic треків, який у нас існує в календарі Формули 1.
Вау, коли з'явилась Формула 1?
І дистанція кола у нас 5,8 км, тобто достатньо доволі трек, 52 кола буде. І рекорд кола належить РБ Максу Ферстаппену 2020 року.
Максу Ферстаппену.
Хвилина 27.0.
Вау.
Почекай, почекай, будь ласка. Найбільше пол-позицій у нас, звісно. У кого?
Льюіс Хемільтон.
Льюіс Хемільтон. Найбільше це 7. Найбільше перемог у кого?
Льюіс Хемільтон.
8. Да, так і є.
А як ти радуєшся, боже ж ти мій.
Да. В минулому році у нас, можна сказати, стався камбек Макларену.
Приїхали на подіум.
Да не те, що навіть на подіум, вони на секундочку в кваліфікації були другі, треті.
Угу.
І при тому, що розриви там від Макса були... Ой, зараз скажу вам. Розриви від Макса там не були колосальними, це усього-навсього було 0,2, ну, трошки більше 0,2 у Ландо на другому місці і на першому у Макса. Тому в цілому
Ну і в гонці, насправді, при тому, що в минулому році Макс настільки домінував, різниця між ним і Норрісом 3,7 тільки.
3,7, да, і Мерседеси теж показали прикольну гонку тоді, хоча вони стартували погано, вони були нижче, ніж Феррарі, здається, 7-8. І Льюіс пробився, да, на третє місце на подіум.
На третє місце.
У нього була крута боротьба з Піастрі. На той момент Піастрі ще не мав подіумів. От, і тому було прикольно за ними спостерігати.
Стратегія.
Да, стратегія у нас це C1, C2, C3, тобто трек буде безжальний до гуми, мабуть, 2 хоча 52 кола, може, та й один буде піт-стоп насправді.
Але коло не маленьке.
Але кола не маленькі, да. Це 1, це 2, це 3, да, і хотів сказати, що в минулому році у нас переміг Макс Ферстапен, а у 22-му у нас Карлос Сайнс переміг, коли віддав на пожертву Шарля Леклера після сейфтікара.
Да, його просто скормили.
Да, і Сайнс виграв тоді свою перше гран-прі.
От.
Подивіться, от моменти, де у нас будуть взагалі відбуватися обгони. Насправді, так, все досить прозаїчно.
Дві зони ДРС маємо.
Обгонів на цьому треці може бути безліч. Майже, ну, реально, майже кожен поворот можна йти в боротьбу.
Ну, окрім, мабуть, зв'язки оця 3, 4, 5.
Да.
Ну і 6, 7 там на виході, по факту, да, вже буде на виході після нього буде якраз зв'язка. Там нема зони ДРС, але це дуже швидкісний відрізок, тому що по факту від 7 до 10 потім починаються швидкісні повороти, і там можна обходити, і потім пряма з 14-го, яка це теж дуже швидка, і знов таки швидкісний поворот. Що значить, претенденти у нас знов таки Макларен і Макс Ферстапен.
Да. І того ми скажемо свій всратий prediction.
Сратий prediction, да.
Pole позиція, Артем.
Я знаю, що, ну, мені чомусь здається, що це буде Макс Ферстапен, але мені хочеться поставити Ландо Норріса, тому що, ну, це його домашній гран-прі.
Добре, тоді я поставлю Макса Ферстаппена, щоб з тобою не одне й те саме казати.
Добре. Третє місце.
Оскар Піастрі.
Ти його все ще, да?
Да, я вірю в нього.
Хотілося б. Але нехай буде Джордж Рассел.
Угу. Вже зливає свого фаворита як може.
Кого?
Хемільтона?
Да не знаю, я просто, ну, скажу Хемільтон, він не приїде. Нехай, коротше, Джордж Рассел.
Поняв. Друге місце. Ну, я буду.
Макс.
Да, теж Макс.
Макс.
І перше Ландо.
Ну, Ландо. Ми будемо вірити в Ландо.
<laughs> Да.
Мені здається, поки.
Ні, просто насправді, якщо подивитися, як їде Ландо на цьому треці, і що показали вони в минулому році, при тому, що в них був не настільки конкурентно спроможний болід, вони приїхали тоді другі. То в цьому сезоні, мені здається, цей болід зможе конкурувати на Сільверстоуні з Максом, і я думаю, що це і дасть змогу, насправді, Макларену все ж таки виграти цю гонку.
Але є ще два, як на мене, важливих фактори. Перший — мотивація Ландо. Британія, само собою. І другий фактор — це тепер, да, у них є незведені рахунки, як то кажуть.
Напіхать Максу.
І отут, хоч би ми не побачили те, що бачили в Австрії тиждень тому.
Ну, подивимося.
Але мені здається, що джентльменства буде вже небагато.
Поменше.
Да. Тому мені хочеться, щоб, звісно, Льюіс взагалі переміг. Просто, ну, тому що, да, бо Льюіс, Британія, хочеться.
Бо Льюіс.
Але я думаю, що Ландо заслуговує на цю перемогу в його рідних стінах 100%.
Згоден.
Тому якось такий ваш улюблений prediction. Хочеться, щоб він був не такий всратий, як в минулий раз, тому що,
Ну, ми були дуже близькі. Давай, об'єктивно, ми були дуже близькі, тільки Піастрі не вистачало в нашій трійці.
ну, Рассела ми не чекали на третього точно. Да. Подивимось. Буде цікаво. Британці точно, знаєш, як оружие до бою.
Так. Ну що ж, на цьому все. Ставимо кнопочку підписатися, кнопочку лайку, кнопочку дзвіночку. І всім па-па!